двадцять місяців росіяни тримали нашого героя наступної розповіді в полоні. І нарешті оборонець Маріуполя, прикордонник із Волині вдома. Хоча й досі не може в це повірити. Із перших днів Великої війни з коханою, з якою разом служили, стали на захист міста, пережили обстріли і бомбардування та потрапили в полон. Він із заводу Ілліча, вона з Азовсталі. І не мали одне про одного жодної звістки всі ці майже два роки. Ілля думав, що його кохана загинула, терпів знущання, приниження і дуже хотів повернутися додому.
Я, я по сьогоднішній день не розумію, що я вдома.
Хоча цієї миті чекав довгих двадцять місяців. двадцятидев'ятирічного прикордонника, який боронив Маріуполь, майже два роки росіяни тримали у полоні.
Ну, для мене, для мене все нове. Я можу повернути головою, я можу подивитися в небо, я можу голосно говорити, я можу кричати. Тобто, а від того всього я був відрізаний. Якби я, я не можу ще прийти в себе.
За два місяці до вторгнення Ілля разом з коханою, теж прикордонницею, почали службу в Маріуполі. Обидва кінологи працювали у порту. Там їх і застала велика війна. Вони стали на оборону міста і мужньо разом з іншими підрозділами, скільки було сили, протистояли окупантам. Спочатку були разом, потім довелося роз'їхатися на різні позиції.
Я Аліні віддав собак, все, я сказав, що ми маємо то все пройти, ти сильна, ти маєш витримати це все, що все буде добре. Я її поцілував, віддав собак і, і, і вона поїхала. Після чого ми вирушили на завод Ілліча.
Саме там прикордонника взяли у полон. Згодом росіяни захопили і його кохану разом з іншими оборонцями Азовсталі. Та Ілля цього вже не знав. І весь цей час думав, що вона загинула.
Я вже її дуже багато раз поховав. Дуже багато раз. Того, що нам говорили, що там Азовсталь зрівняли з землею.
В Оленівці я пробула чотири місяці, після чого була вивезена на територію Російської Федерації. В Оленівці ми знаходилися, камера шість на п'ять, може шість на чотири, двадцять вісім дівчат. Ми там пробули і спали всі на підлозі. Були жорсткі умови утримання.
Не легше було й Іллі. Та багато про полон прикордонник розповідати не хоче. Намагається те пекло швидше забути. Вижити та не зневіритися допоміг сильний характер і велике бажання знову побачити рідних.
Полон – це якась каторга. Знущання над, над людьми, ну, в прямому, в прямому сенсі цього слова. Велике знущання. Пережити таке, це треба дуже мати е, велику силу волі в собі. І щоб не поїхати з глузду, треба дуже тримати себе в кулаках.
Аліну повернули додому через п'ять місяців під час великого жіночого обміну у жовтні двадцять другого. Вона знайшла в собі сили знову піти на службу, щоправда, на Волині. І більше року намагалася знайти бодай якусь звістку про коханого. Та марно, аж поки не отримала дзвінок з невідомого номера.
Зай, це я, я повернувся, я вдома. Я думала, що мені це сниться.
А потім була довгожданна зустріч. Це був найбільший обмін полоненими з початку вторгнення. Тоді додому повернули двісті тридцять бранців. Ілля поки призвичаюється до мирного життя. Та для нього дуже важливо, аби всіх, хто нині у полоні, чим швидше повернули додому. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.